Вони незвичайні, модні і дуже дорогі.
Порядка 1000 долларов.
Така сума плаває тільки в одному акваріумі. У ньому мешкають 2-сантиметрові тайванські бджілки.
Они очень трудны в обращении с собой. Живут они порядка 9 месяцев. Приплод только 3 месяца их жизни.
Тим і цінні. Жовтий хвіст, королівський синій, червоний діамант. Усе це вони. Щороку в світі з'являються кільканадцять нових декоративних видів. Людство охопила креветкоманія. На селекцію витрачаються роки, на придбання від 5 гривень до кількох тисяч доларів. Принаймні в Україні, на Сході, декоративні ракоподібні давно стали бізнесом. Ця блакитна креветка – блакитна мрія акваріумістів. Її вивели на Тайвані. Вартість однієї синьобокої доходить до 3000 доларів, залежно від розташування плям по боках.
Нижние классы, есть верхние классы. Все зависит от окраски, от насыщенности окраски. Цена может отличаться процентов 300.
А ось слава українських креветок. Вітчизняний вид. Над нею селекціонери трудилися 2,5 роки. У планах Павла ще більше дивовижа.
Хочется вывести какую-нибудь желто-голубую креветку, назвать ее Украин, там, пчела. <laughs>
Така акваріумна живність, запевняють знавці, модний і оригінальний подарунок. Хоча красу оцінили. Людмила Бадалян, Роман Сукач, ТСН 1+1.
Українці підсіли на креветки, декоративні. Кінг-конги, гадзіли та червоні кристали. Їх заводять у офісах і у квартирах. Розмір цих ракоподібних сягає 3,5 сантиметрів. Якщо годувати спеціальним кормом, тоді можуть прожити до 2 років.
Аквариум не занимает много места. Он при правильной условии создания среды не требует много ухода. То есть, по сути, креветки — это очень компактные, удобные домашние животные.
Ціни на креветки стартують від 5 гривень. Це на ті, що постійно плодяться. Інші продають за шалені гроші. Наприклад, на Тайвані нещодавно вивели новий вид. За одну особину беруть 3,5 тисячі доларів. Креветок, які плавають у цьому акваріумі, називають пандами, бо мають такий же окрас і коштують до 800 гривень за штуку. Це при тому, що у магазині кілограм морожених можна придбати за півсотні, не декоративних, їстівних. Утім, до душі такі членистоногі далеко не усім. Мовляв, в акваріумі стрибають, як блохи, і жодної користі. Ви б собі дома такі?
Нет.
А чому?
Потому что мне нравится больше рыбки, на рыбки смотреть. А они меня не... Я первый раз в жизни такие вижу.
Декоративні креветки досить спокійні, а ось ті, що живуть у природі, справжні агресори. Як припече, відбиваються і від зажерливих риб, і від надокучливих крабів.
Кому креветки не до вподоби, розводять раків. Живуть більш ніж 7 років, а годувати можна взагалі тим, що у холодильнику зіпсувалося.
Цей вид раків дуже добре і мирно співіснує з нормальними акваріумними рибками. Але якщо його не кормити, він починає на третю добу вже гризти скло зсередини.
І що, прогризає?
Ні, це я так шуткую.
Такі раки їстівні, утім до столу не дуже підійдуть, бо один коштує в середньому 40 гривень. Тож посидіти із друзями після роботи, попиваючи пиво із такими раками, навряд чи вийде. Олена Лоскун, Володимир Февчук, UBR.
Чорний тигр з помаранчевими очима. І це не порода страшного хижака. Таку назву отримав новий вид креветок, створений в Україні. Аби вивести нові сорти креветок, Олександру Нікітіну знадобилося 2,5 роки. Спочатку селекціонер штучно схрестив два різних види. І лише згодом через три покоління з'явилися ось такі малюки. Насправді ж процес селекції не складний. Принаймні у цьому переконує Валерій Каретний. Креветки і справді мініатюрні. Головна складність у догляді за ними пов'язана з водою.
Самое сложное в креветках — это даже не кормление их, а система водоподготовки, потому что есть селекционные формы, которые требуют исключительно ручной выгонки воды. То есть необходимые параметры нужно получать вручную.
В Україні креветки коштують від 5 до 150 гривень. За кордоном ціни набагато вищі. Нині на виставці представлено близько 20 видів.